Скажемо, в зависимості від того, як будеш... красиво ми вийдемо. Да, да, Чим красивіше ми, ми вийдемо, тим вище канал. Да, Такс. Так. Я отак от переворушу отак от читать красиво, а то поток. По О, картинка, Да. да. Не відало хлоп'я на світ з'явившись, яке життя вготоване йому. Та, мабуть, матір Божа і Всевишній заступниками стали малюку. А долю ангели усі уплітали в чудових різнобарних ниточок Відвертість, розум вроду дарували, є, то є. ще й гумору додавали разок. Разок цих намистин такий яскравий, що засліпив усі незгоди враз. І добре лиш у пам'яті зосталось, коли з'явив в житті щасливий шанс. Дитинство, юність ність відлетіли, з розсвіння непрош... непроста прийшла пора. Згадалась, мама і тата говорили на все життя багате, а от честь одна. Це чітко вкарбувалося у серце, авантюризм сповнений без меж, до всього докопається, доб'ється Парадник, друг і мілий протеже. Він компетентний в кулуарах ради, а ще підкований, як кажуть, на всі сто. Та хочеться всім серцем дати пораду. Обережи себе, бо підле зло. Буває проти річ багато долі. комусь це до вподоби, кому ні, комусь товариш він у дружнім колі, а хтось не приє за таїв у душі. Але життя воно життя, як завжди, непередбачуване, непросте. І на сьогодні, 35 здолавши, нехай не розчаровує тебе. А ще додать сили і завзяття, щоб втілити у діях мрій політ. Бажаємо щастя, радості, кохання, та ще прожити много, відповнені дівчини, браво! Спасибо, Лишенька, так, тобі таке не вручили? Ні. Ірина не вручила. Ні, не Льоша, ну це, звісно, чорновик. Можна, можна. Можна.